Прийміть від нас такі подарунки, да, головне здоров'я вам, терпіння, і щоб ми перемогли якнайшвидше, настав мир і всі повернулися в свої домівки. Ну, хто забажає залишитись в Кривому Розі, ми вам тільки раді.
У цьому закладі живуть переселенці. Євгенія з Херсонщини. Разом з чоловіком та батьками тікала від війни з села Давидів Брід. Вже у Кривому Розі 2 місяці тому народився її син Максимко. Це для нього новорічний подарунок.
Это был первый Новый год. Правда, он не сильно так, <laughs> естественно, что ничего не понимает, но стараемся для него делать все, чтобы он не знал, что такое война, и даже не помнил этого. Родители у нас, конечно, очень сюда приехали первые, мы уже приехали чуть попозже, мы летом были. Приехали сюда, я уже была в положении. Мы бежали от войны, мы ехали, добирались до Кривого Рога с Херсона трое суток. Приехала моя бабушка, которая 77 лет. Бабушку у нас, получается, вообще дома контузила, прилетел снаряд прямо в огород, полностью снесло крышу. Возвращаться нам теперь некуда. В общежитии нас, конечно, очень тепло приняли, нам дали все. Мы просто приехали, у нас был маленький чемоданчик, нам дали все, абсолютно. Считая посуду, гигиену, вот это все нам дали здесь уже, нас здесь приютили.
Учора майже 300 дітей з родин переселенців, які мешкають в місцях компактного проживання, отримали солодкі подарунки від ГО «Набат Кривбас» та Ради оборони міста.
Ми завершуємо процес видачі подарунків дітям, які місяць роздавали різним категоріям. І, звісно, вирішили завершити і привести по всім цим закладам, де проживають такі дітки до 16 років, щоб надати таку допомогу ще раз, щоб ніхто з діток обездолених, які полишили житло своє, не залишились без подарунка до всіх новорічних свят і різдвяних. Тому надіємося, що для них це буде сьогоднішнє свято таке маленьке, але тим не менш радісне, хоч маленька радість таким діткам буде сьогодні надана. Загалом від міста 30 тисяч дітей отримали, і від ГО «Набат», яка співпрацює з Радою оборони міста, ще 3 тисячі додаткових таких наборів різним категоріям.
Вікторія Добровольська, Роман Кравченко. Цей день.